Де ти вже ходила? Де ти вже літала, га? Чудо ти. Ти чудо. Ти чудо, ти де вже літала? Ти так не годна, би ти зранку сусідів не відвідала. Ти так не годна. Добрий ранок, друзі. Вас вітає холодна Тернопільщина. Як бачите, мороз у нас на телефоні показує мінус 3, але я думаю, що є більше. Я думаю, що і більше, бо холодно на вулиці, так добряче холодно. Ой, морозенко, морозенко, морозенко. Морозенко, дивіться, яка біла там рілля далеко. Ой, холодно. Біжу я з одної хати до другої хати, а потім далі. Отаке, друзі, сільське життя. Підпалила зразу кухню. <clears throat> Добрий чоловік дров заготовлює, зразу накладає в кухню. Я лише рано приходжу і зразу підпалюю. І вже теплота в хаті, вже теплота. Поки чайник на каву скипить, в хаті вже буде тепло. Ранок, друзі, дуже гарний під ногами. Дуже гарно, біло, але дуже тривожно. Сьогодні тривожно, гучно. Надіюся, Бог нас збереже і все буде добре. Сьогодні у нас такий конкретний морозець. Такий гарнюній. Дивіться, я вам не показувала, може, й десь замітили. У нас ялиночка росте. Цю ялинку ми вже посадили, я знаю, років 5, напевно. І вона така маленька собі тримається і по чуть-чуть підростає. Так. Пише на телефоні, що мінус 3. Та де, друзі, тут мінус 3? Тут усе болото замерзло, тут 5, напевно, якщо й не більше. Може, навіть і більше. Бо болото замерзло, люкс, люкс іти по такому замерзлій дорозі. Нічого не чіпається капців, супер. Ще би тільки не було сьогодні гучно від самого досвідку, то ще би було краще.
Вітаннячка, друзі, ще раз. Сьогодні свята неділя. Свята неділечка. Як вона почалася страшно. Ой, Боже милосердний. Мені руки, ноги трясуться. Снідати нічого не можу. Заледве чуть-чуть у себе впхнула. Трошки кави. Чоловік кричить, свариться, що треба їсти. А мені з того страху нічого не лізе. Повні очі сліз, страху, не так за себе, як за дітей. Там теж зранку було невесело. Але це все, дякувати Богові, уже закінчилося. І я так пізненько вже, але я йду на роботу. Написала до дітей. Дякувати Богові, у них все добре. Як це можна назвати добре? Але живі, здорові і на тому дякувати Господу Богу. Так, холодно, друзі. Холодно, дуже холодно. Ну, я як літна, літом народжена, то мені оцей холод дуже не кстаті. Але маємо те, що маємо. І добре, що болото замерзло. Бачите, як виглядає. Замерзло, побіліло болото. Так, вечором це буде все розкисне і знову буде болото. Ну нічого. Нічого. Дякуємо Богові за все. За то деревце обсипане, за ту дорогу замерзлу, за болото, що воно точно буде вечором, бо розмерзнеться, бо сонечко вже по чуть-чуть заливає дорогу. Добре, біжу я по можливості, як я біжу. У мене ноги ще трусяться, так що не дуже я й біжу. Іду у нормальним темпом. Мороз, морозенко, сонечко вже пробивається. Красиво проти сонця. Тривожно, але красиво. Ой, друзі, не можу говорити, бо страх ще мене не покинув.
Можу вам побажати, що бережіть себе і своїх рідних. Спокійного нам дня. Дай Бог, щоб це все заспокоїлося. А я йду на роботу. Неділя, не неділя. Робота є робота. Так, все, я побігла. Па-па-па-па, до нових зустрічей.